Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Леганес у себе вдома приймав мадридський Реал. 3-0 підопічні Карло Анчелотті перемагають. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку. 3-4-2-1 стартова розстановка господарів Леганеса, Дмитрович в воротах, Настасіч, Гонсалес, Ернандес, трійки захисників, Тапія, Нею, центральні півзахисники, Альтіміра, Діаш латералі, Мунір, Брашана це центральні атакувальні півзахисники та Де ла Фуенте у нападі, це стартова розстановка Леганеса. Мадридський Реал 4-4-2 стартова розстановка підопічних Карло Анчелотті, Тібо Куртуа в воротах, Асенсіо, Антоніо Рюдігер захисники, Федеріко Вальверде, Фран Гарсія по флангах, Дані Себальйос, Едуардо Камавінга півзахисники, Арда Гюлер, Джуд Беллінгем також півзахисники. Арда Гюлер діяв як правий півзахисник, Джуд Беллінгем як лівий півзахисник, активно вони підключились до атак. Кіліан Мбаппе та Віні Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Активний початок від мадридців, Реали м'ячем більше так володів, Реал більше позиційно атакував, але в принципі Леганес проблеми все одно мадридському Реалу все-таки створював, були непогані контрвипади, але в цілому можна сказати, що мадридська команда гру контролювала, там і Кіліан Мбаппе забив гол з офсайду. Ось, в цілому гра була під контролем Реала, і на 43-й хвилині мадридці все-таки свій м'яч забили. Вінісіус Джуніор дуже здорово пішов на м'яч, набрав неймовірну швидкість, пройшов двох захисників Леганеса, зробив прострільну передачу на порожні ворота, і Кіліан Мбаппе доволі таки спокійно переправив м'яч з близької відстані в сітку воріт. Воротаря Леганеса 1-0, мадридський клуб виходить вперед. Мадридський Реал на 43-й хвилині рахунок у матчі, відповідно, команда Карло Анчелотті відкриває. В другому таймі Реал, в принципі, контролював гру, трішки Леганесу м'яч віддали, але, в принципі, в цілому все було під контролем мадридської команди. Федеріко Вальверде на 66-й хвилині забив, ну, неймовірно розкішний м'яч. Дані Себальйос, Арда Гюлер та Федеріко Вальверде. Ці три футболісти розіграли штрафний з метрів 23. Дані Себальйос віддав на Арда Гюлера. Арда зробив акцентовану скидку на Федеріко Вальверде, і Федеріко Вальверде наносить потужний такий плотний удар в ближній кут. Федеріко Вальверде збиває просто якийсь неймовірний постріл від уругвайця. І рахунок матч стає 2-0. Федеріко Вальверде просто в якихось неймовірних кондиціях. Він і бразильцям там поклав просто якийсь неймовірний м'яч. Ну і зараз Федеріко Вальверде поклав іще один не менш красивий м'яч. Тільки вже у ворота Леганеса в рамках іспанської Ла Лізі. Ну і Джуда Беллінгем ще на 85 хвилині Забив третій гол, спочатку там був удар, а ще не помиляюсь, там м'яч влучив там Джуда Беллінгема, влучив потім поперечку, а потім Джуд Беллінгем з близької відстані головою пробив з ближньої відстані і зробив, відповідно, підсумковий рахунок у матчі 3-0. Ось, до речі, емоції футболістів мадридського Реала. Там Джуд Беллінгем, ось, до речі, традиційне святкування від Джуда. Джуд Беллінгем, це його святкування. В кінці кінців мадридський Реал перемагає. Давайте, до речі, на статистику подивимось. Дивитися статистику, то тут мадридський Реал був просто на висоті, 16-4 за ударами, 9-0 за ударами в площину, 68 на 32. Це відсоток контролю м'яча. І 2-4 за кутовими. Гольовим шансом також мадридський Реал був на висоті, 5-0 за гольовими шансами, 5 гольових нагод у Мадрида, 3 гольові нагоди було упущено у мадридської команди. 294 передачі в Леганеса, 231 передача точна, 78% точність передач. Ну, Леганес більшу частину матчу діяв без м'яча, там був відрізок, там, коли м'яч там забрали, але все-таки мадридський Реал в цілому м'яч майже не віддавав Леганесу, тотальний контроль, 629 передач у Мадрида, 562 передачі були точними і 89% точність передач, 2-1 за офсайдами. 4 удари було в Леганеса, жодного удара в площину, 3 удари повз ворота і один удар ще був заблокований. А мадридського Реала 16 ударів, із них 9, друзі, 9 ударів в площину. Кожен навіть другий удар, кожен другий удар Мадрида був в площину. 3 удари повз ворота, 4 удари заблокованими були. Далі, до речі, по успішних відборах краще був Леганес, але Леганес, відповідно, і більше і без м'яча команда діяла. Ну і відбирати м'ячі і, відповідно, більше було потрібно. 12 успішних відборів, 75% успішності, але у мадридського Реала 5 успішних відборів, 45% успішності, також непогано. 5 сейвів вратаря Леганеса, жодного сейва в Тібо Куртуа, 29-15 по винісі м'яча, 15-10 за перехопленнями, а порушували правила футболісти Леганеса більше, 17 порушень правил та 2 жовті картки, у Мадрида лише 11 порушень правил, жодної жовтої картки. Відповідно, червоний також. А найкращим футболістом матчу я оберу, знаєте, Федеріко Вальверде. Знаєте, я оберу Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде просто в неймовірних кондиціях. Чесно, Федеріко Вальверде там із бразильцями на Копа Америка, о, господи, перепрошую, не на Копа Америка, а на відбірковому ось цьому етапі на чемпіонат світу ось кваліфікації, да? З бразильцями забив неймовірний м'яч, також дуже хорошу гру провів. І сьогодні забив розкішний м'яч, і взагалі в захисті дуже здорово зіграв Федеріко Вальверде. Постійно був активний, не знаю, для мене Федеріко Вальверде найкращий футболіст матчу. Хоча Арда Гюлер також дуже був активний і гольову передачу записав Арда до свого пасива. Віні також був дуже Хороший матч провів Кіліан Мбаппе. Сьогодні, в принципі, кожного футболіста мадридського Реалу тут можна виділяти окремо, тому що сьогодні просто мадридська команда виглядала дуже-дуже потужно. Я вважаю, що мадридський Реал абсолютно по ділу взагалі перемагає. Давайте тепер та подивимось турнірну ситуацію. Ну що ж, Реал Мадрид на другу позицію підіймається, і Реал Мадрид наближається вже до Барселони, лише 4 бала і плюс, мої любі друзі, у мадридського Реала ще є гра в запасі, тобто потенційно мадридський Реал може до одного балу лише скоротити відрив від каталонської команди. 30-й бал Реал здобуває, 9 перемога. У мадридського Реала вже є в пасиві 3 м'ячі та одна поразка була в Мадрида. 28 забитих м'ячів, 11 м'яча пропущено, різниця забитих та пропущених плюс 17. Ну, Леганес крайне нестабільний у цьому сезоні. То поразка, то перемога, то поразка, то перемога, зараз знову поразка. Тому Леганес на 14-й позиції з 14 балами у пасиві. Якось так виглядає турнірна ситуація в рамках іспанської Ла Лізі. Леганес 0, Мадридський Реал 3. Усіх уболівальників мадридського Реала я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Леганеса, не засмучтесь. Ну а я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Я вам хочу всім побажати всього найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!